Чим же ви здивуєте наших покупців цього місяця? У нас є супер новинка. Так ось так. Цей супер прилад просто зірве продажі по всьому світу. Ми його винайшли, ну, звісно, я розробив дизайн. І просто в кожному домі повинна бути ця річ.
Добрий день, а що це у вас за новинка? Я не бачила вас на просторах інтернету цього.
Добрий день. Це наша підставка для телефону. І ставити сюди чудовий телефон.
Ого, блін, у мене такий поганий телефон. Да, з моїм телефоном, звісно.
М, я бачу, ви ведете свій блог.
Да.
У нас якраз новенький Samsung з хорошою камерою. Я думаю, він вам підійде.
О, да, це точно те, що я хотіла. Да, давайте мені його. Дякую. Скільки з мене?
десять тисяч.
Ага. Це?
Так.
Це можете залишити собі, а я підставочку заберу.
До побачення.